Всім добрий ранок з нової квартири, верніше з нового будинку, тому що я зараз в будинку, не в квартирі. Зібрався, біжу на роботу. Сьогодні у нас четвер. Перший день літа, до речі. Тому погнали, буду вам потрохи показувати. Ще по дорозі треба подзвонити братові, поспілкуватися, може ще встигну набрати папу, бо також давно не дзвонив. Поїхали. Я покажу вам окружність трохи свій район. У нас ось такий парк. Там воно мій будинок, це вже другі будинки. Тут, як завжди, в Торонто стройки, стройки, стройки. Коротше, побігли, забіжимо за кофе і біжимо на роботу. Прикольно, що на вулиці така класна погода, я собі валю через центр Торонто просто на роботу, ніколи про це не міг подумати, це прям кайфе. О, насправді. Так, треба окреме відео записати про квартиру, чому переїхали. Це зроблю. І потім окреме відео з приводу налогів, щоб ви також розуміли, що, куди і як. О, тому інформації буде дуже багато. Шумно, капець, звісно, в центрі. Так. Що, ще за кавою забігаю і біжу далі. А ще прикольно, що перед роботою я забігаю в Starbucks, це як в фільмах, прикольно, побігла за кавою. З кавою того точно, звісно, там, коротше, очередь так минут 30, напевно, зібралася, тому я, коротше, вирішив не купувати там каву і біжу зараз в другий Starbucks по дорозі. Ну, реально, прям дуже довго, не хочеться чекати, що цю роботу просто так не хочу запізнитися, тому біжимо за другий. В другий Starbucks. Що, нарешті лати взяв, прийшлося чекати минут, мабуть, 10, поки зроблять. Черга така просто людей, ужас. Ну нічого, зробили, біжимо на роботу вже нарешті. Що, я вже на місці, піднімаюсь на роботу. Ці якісь мішки мусорні, баклага водички, кава. Пішли працювати. Виходжу на зв'язок, я вже переодягнувся, зараз буду працювати. Цей мусор вже до сих пір не винесли. Так, я вам показував, мабуть, в минулому відео там уривок того, що я вже зробив. Зараз покажу ще ванну, тому що, о, не ванну, а кухню вже повністю розібрав. І зараз буду це все собирати. Зараз покажу, що буду собирати в мішки. Фух, так, погнали, покажу вам спершу кухню. Що тут? Короче, плитку сняв і зняв ось все. Тумбочки зверху поки що. Знизу не знімаємо, бо там може бути вода, якісь труби, щоб не перебити. Потім уже вам показую, коротше, що на сьогодні по плану. Брати цю всю плитку в мішки, це куски плитки. Потім шкафи, бачите, вже розібрав. Ось вони готові. Так, це також зібрати.
Це також зібрати і це зібрати. В принципі, напевно, на сьогодні все. Зараз покажу вам даунтаун, наскільки жара, така на вулиці сьогодні плюс 20, було о 8 ранку. Подивіться, як виглядає Торонто. На камера не передаю, воно все в тумані, це із-за жари. Зараз мені вже кажеться 25 десь градусів. І це тільки 9:15, напевно. Що, погнав я працювати, потім ще вийду на связь. Ну що, я вже все зібрав, зараз покажу вам, як це все виглядає чисто. Перше, це у нас була кухня. Все убрали, все топ. Тепер це все треба ще вивезти все. І все. Прилично. Тут також убрали, тут повністю убрали. Тут також все убрали. Все окей. Бачите, як. Все чистенько, все хорошо. Зараз іду, купляю хавати і хочу позбирати, що ці штуки поотбивати, бо деколи пооставались. Бачите, які крепкі, краще і 100. Треба поотбивати. Все, пішов в магаз вообще. Ще біжу в супермаркет по-бистрому. Ух, і далі працювати. Така жара в Торонто, просто капець. Щоб ви розуміли, днем було плюс 20, зараз вже, мабуть, плюс 30. Зараз подивлюсь, скільки, до речі. Ну прям жарко дуже жорстко. Купив я, коротше, поїсти такий напіток, Аризона, чи як він там називається, $1.20, він класний, холодний чай. А це такий, типу, батон, ну що ви розуміли, він повністю нашпигований внутрі там м'ясом і всякими там капусточками, ну такий прикольний. І він стоїть 9 доларів, 8,49, і все. Коротше, це все 11 баксів. Такий нормальний собі обідній перекусик. Побігли, коротше. Ну що, на сьогодні все. Я закінчив. Тут зараз покажу, що сьогодні зробив. Зараз їдемо, коротше, на другий об'єкт. Показую вам. Що, дивіться, я ще сьогодні все розібрав кухню повністю і трохи зняв плитки ось отсюди. А зараз їду на другий об'єкт, там, де ступені робили, пам'ятаєте, дерево знімали. Їдемо, коротше, туди, там треба щось зробити. Зараз покажу, як там діла происходять. Погнали, коротше. Там не буду знімати, тому що там багато людей, а канадці ж не люблять, коли їх знімають. Машину ми вже все закинули. Якщо там буде можливість, то потім покажу, що там вийшло. То не я працював, я тільки розбираю, якщо пам'ятаєте. І зараз їдемо це все викидати на свалку і додому. Ось, ну ще на мойку, може, машину помиємо. Тому погнали з вами далі. Ось така тераска, дивіться, яка класна вийшла. Показав вам ще тераску. Фух, така, звісно, потім розкажу про цю тераску, дуже смішно. Нічого. Поїхали, коротше, викидати це все на мусор. Так, всім привіт ще раз. Ну що, друзі, я вже все закінчив, вже в даунтауні.
А додому йти мені 30 на хвилину, мені ще треба забігти по справах в китайський район, дещо купувати. О, в продуктовому цьому китайському. Та й, коротше, біжу додому. А, що хотів розповісти за цей же ж. Той, що вони ото робили, коротше, те, що я розбирав з дерева. Так прикольно, тому що я тут думаю, він там розкаже, там так класно буде, коротше. Оце, там так сложно все. Ну, а я ж, коротше, був на другому об'єкті, то я не бачу. Приїхав, а там просто, коротше, вони на старе наліпили, типу, нове. І, коротше, навіть не лаком не скрило, нічого, так, типу, і буде. А, так як спитав, то це оцей Глен, який продюсер, оцей, чи хто він там, коротше, ізвісний дизайнер, телеведущий, то це його будинок, і це в нього, типу, робили. Коротше, такі вам діла. В общем, біжу додому. Так, ну що, друзі, я вже вдома. Сьогодні прийшов трохи почилити возле басіка. Перший день, так сказати, в новому квартирі. Віковано вже ниряє. Так що всім гарного вечора, дякую за перегляд, пальці вверх. І пишіть коменти. Дякую.